Повномасштабне вторгнення Росії в Україну змінило геть усе. Війна тисне на всі сектори економіки, і IT-індустрія не стала виключенням. Про це розповів девопс-інженер Микола Прокопенко.
З початку війни можна було спостерігати певний відтік або навіть паузу інвестицій. Більшість компаній призупинили найм будь-яких спеціалістів, тобто спеціалістів будь-якого рівня, від початкового до висококваліфікованих, маю на увазі з великим досвідом. Але пройшов деякий час, і можна спостерігати зворотню тенденцію. Тобто зараз є вже позитивні зміни з початку повномасштабного вторгнення країни-агресора.
З перших днів вторгнення чимала частина компаній IT-сектора, які розташовувалися на території бойових дій, була вимушена терміново евакуюватися до більш безпечних західних областей або навіть за кордон. Різко зменшилася і кількість вакансій від потенційних роботодавців. Однак, не дивлячись на це, саме IT-індустрія забезпечила рекордних 2 мільярди доларів експортних надходжень.
Наприклад, у квітні на початку це майже не було вакансій, тобто було дуже мало, якщо брати, наприклад, у грудні або жовтні, то це майже не було вакансій. Тобто роботу було знайти, якщо людина втратила її, то дуже важко. Але щодо саме зараз як справи в індустрії, то можна подивитись на звітній квартал перший, то були рекордні надходження до нашої економіки з цієї індустрії. Це говорить про те, що є позитивні тенденції, є збільшення об'ємів замовлень у деяких фахівців. Тобто навіть західні страни обирають наших клієнтів просто як краще вибору замовника, тобто виконавця з України, це як допомога, я навіть не знаю. І це дивно спостерігати. Дуже багато західних клієнтів, які просто приходять до нас і ми хочемо вам допомагати, ми наймемо ваших фахівців. Тобто ваших маю на увазі українських фахівців.
Крім того, багато IT-компаній допомагали своїм співробітникам з евакуацією і подальшим влаштуванням, розповідає пан Микола.
Компанії допомагали фінансово, могли допомагати з евакуацією і евакуювати могли будь-кого. Тобто ти, наприклад, знав сусіда, і ти просто там замовляєш за нього місце в автобусі, і його вивозять у більш безпечне місце. Деякі компанії перетворювали офіси в хаби, де можна було поїсти, переночувати, і це могли бути також ті ж там ваші сусіди, Не має значення, хто це.
Ну, тобто не обов'язково працівники так цієї компанії.
Так. Були деякі вимоги стосовно часу перебування, але все одно було де поїсти, можна було декілька днів поспати, помитись, і це супер. А після того вже можна було йти до будь-якого волонтерського центру у тому місті безпечному, де ви були, і далі рухатись у безпечному якомусь напрямку.
В цілому ж попит на фахівців з України поступово відновлюється. Багато великих компаній розривають ділові стосунки з Російською Федерацією і шукають спеціалістів саме серед українців. Глобально ж світовий попит на IT-рішення тільки збільшується. Тож перспективи на майбутнє є і вельми позитивні.